Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги цифри на будинок. Це стильне рішення для позначення адреси. Виготовлені з міцного матеріалу, мають елегантний чорний матовий вигляд, що гармонійно поєднується з будь-яким фасадом. Завдяки три де дизайну цифри створюють ефект плавання над поверхнею стіни, додаючи об'ємності та сучасного вигляду вашому дому. Ідеально підходять для зовнішнього використання, не бояться вологи, сонця чи перепадів температур. Комплект включає кріплення для легкого монтажу без зайвих зусиль. Доступні всі цифри від нуля до дев'яти, а також символи, щоб ви могли створити будь-яке поєднання. Пропонуємо до вашої уваги лампи в скандинавському стилі. Це стильне та функціональне рішення для освітлення ресторану, барбершопу, робочої зони або просто квартири. Мінімалістичний дизайн у нордік стилі поєднує в собі простоту форм та естетику сучасного інтер'єру. Підходять для лампочок Е двадцять сім, що дозволяє легко підібрати потрібну яскравість та тип світла. Лампи рівномірно розподіляють освітлення по столу або зоні, над якою розташовані. Довга горизонтальна конструкція додає простору динамічності, візуально витягує інтер'єр та робить його стильнішим. Ідеальний вибір для тих, хто цінує лаконічний та елегантний дизайн. Пропонуємо до вашої уваги гігієнічний душ на унітаз. Це стильне та функціональне рішення для покращення гігієни у ванній кімнаті. Встановлюється безпосередньо під туалетне сидіння, не порушуючи естетики санвузла. Оснащене латунним впуском води, що забезпечує довговічність та стійкість до протікань. Простий монтаж не потребує електрики або складних інструментів. Ідеально підходить для щоденного використання, надаючи свіжість, комфорт та чистоту. Надтонкий дизайн гармонійно вписується у будь-який інтер'єр ванної кімнати, а якісні матеріали гарантують надійність та тривалий термін служби. Пропонуємо до вашої уваги пристрій для запаювання пакетів. Це компактний та зручний пристрій для герметичного закривання харчових пакетів. Він допомагає зберегти свіжість продуктів, запобігаючи попаданню повітря та вологи. Пристрій працює за принципом термозапаювання, швидко герметизуючи поліетиленові та інші пластикові пакети. Портативний дизайн дозволяє його легко використовувати вдома, на кухні або навіть брати з собою в подорожі. Він дуже простий у використанні, просто натисніть та проведіть по краю пакета для надійного запаювання.
Пропонуємо до вашої уваги високоякісні навушники. Це ідеальний вибір для музикантів, діджеїв, звукорежисерів та всіх поціновувачів якісного звуку. Оснащені потужними динаміками та забезпечують хайрез звучання з глибокими басами, чіткими середніми та яскравими високими частотами. Закритий тип конструкції з м'якими амбушурами гарантує комфорт навіть при тривалому використанні. Регульоване оголів'я дозволяє підлаштувати навушники під будь-яку форму голови. Завдяки вбудованому мікрофону підходять не лише для прослуховування музики, а й для дзвінків або онлайн-спілкування. Сумісні з більшістю пристроїв, смартфонами, ноутбуками, мікшерами та іншим аудіоінтерфейсом.